Петро Порошенко сподівається, що НАТО вишле свої кораблі в акваторію Азовського моря, а Туреччина, яка є членом Альянсу, перекриє Босфор, бо тільки так можна стримувати чергову агресію Росії. В Альянсі поки що відповіді на таку пропозицію не дають, але і Є С, і США в роздумах, як саме покарати і стримати Росію. Ірина Заславець продовжить.
У води Азовського моря повинні зайти військові кораблі НАТО. Такою, на думку президента Петра Порошенка, має бути відповідь на агресію Росії. В інтерв'ю німецькому виданню «Більд» він зазначив, уже звернувся до країн Альянсу з відповідним проханням і тепер сподівається на підтримку.
Німеччина є одним із наших найближчих союзників, і ми сподіваємось, що країни-члени НАТО готові ввести судна в Азовське море, щоб допомогти Україні. Німеччина також має запитати себе, чого далі забажає Путін, якщо ми не зупинимо його.
Азовське море – акваторія у спільному користуванні України та Росії. Прохання ввести туди військові кораблі НАТО – це вимушений крок, бо з одного боку Росія фактично заблокувала рух Керченською протокою, а з іншого встановлює вже четверту ракетно-зенітну установку С чотириста в Криму і нарощує кількість своїх військових суден на його узбережжі та на Азові. За даними фонду «Майдан іноземних справ», там нині від сорока до шістдесяти сторожових кораблів з артилерійським озброєнням і катерів із крупнокаліберними кулеметами. Частину з них навесні туди з Каспійської військової флотилії перекинули ріками.
В последние месяцы Россия отовсюду в пожарном порядке стягивает сюда многочисленные пограничные сторожевые корабли и катера. Так бывает обычно, когда вооруженное противостояние не просто не исключено, оно очень вероятно.
Наша ж країна тим часом очікує корвети від Сполучених Штатів, але ходити у водах Азовського моря вони не зможуть. Середня глибина Азова – вісім метрів, для них замала. Відтак підтримка НАТО як ніколи на часі. Щодо позиції країн-учасників Альянсу, вони у своїх оцінках дій Росії слів не добирають. Приміром, канцлерка Німеччини Ангела Меркель закликала звільнити українських ув'язнених моряків і за жодних умов не перешкоджати судноплавству. За два дні на саміті країн Великої Двадцятки від Путіна вона вимагатиме діалогу.
Ich werde das Thema auch ähm, in diesem Sinne mit dem russischen Präsidenten jetzt beim G zwanzig-Gipfel ansprechen.
Я вважаю, що треба викласти карти на стіл. Військові мають бути звільнені, з них повинні перестати вибивати зізнання, як ми це бачили по телебаченню.
Wir werden dafür sorgen und wir haben trotzdem die Bitte, auch von ukrainischer Seite klug zu sein, denn äh, wir wissen, dass wir die äh, Dinge ja auch ähm, nur vernünftig und nur im Gespräch miteinander lösen können, weil es keine Militär
Я вважаю, що ми всі повинні бути спокійними, але ми повинні бути певними, що таке місто, як Маріуполь, який залежить від морського судоходства, не буде відрізаний.
Про Україну з Путіним тоді ж говоритиме і Дональд Трамп. І хоча останній поки що ситуації на Азові не коментував, його міністр оборони уже назвав дії Росії грубим порушенням міжнародного права і визнав, вірити Кремлю не можна.
Це було кавалерійське використання сили щодо українських моряків. Насправді ж це була зневага до традиційного способу вирішення таких диспутів. Тим більше, що існує договір між двома країнами. Те, що відбулося, виявляє, що зараз Росія не може відповідати за свої слова і дотримувати обіцянок.
А міністр оборони Литви порівняв історію в Керченській протоці із анексією Криму.
Немає жодних сумнівів у тому, що це акт агресії Росії.
Всі ці події відображають всю ситуацію, що склалася в регіоні. Росія не поважає і нехтує міжнародними договорами й такими цінностями, як суверенітет країн і територіальна цілісність.
Кремль традиційно будь-які звинувачення спростовує. Бажання ввести кораблі НАТО там називають провокацією. До того ж мала місце законодавча колізія. Згідно з угодою дві тисячі третього року про спільне використання Азовського моря та Керченської протоки, на захід в акваторії кораблів третіх сторін мають дати згоду як Україна, так і Росія. Однак, якщо Москва цю домовленість порушила, то чи не означає це, що й Україна може і не дотримуватись? До того ж, рішення відрядити військові судна політичний блок Альянсу ухвалить лише за умови, що згоду на це дадуть усі двадцять дев'ять країн-учасниць. На цю тему поки жодних коментарів. Та насолити Росії можна і з іншого боку, до прикладу, перекривши Босфор. Піти на цей крок Україна проситиме Туреччину, про це вже заявив командувач військово-морських сил Ігор Воронченко, мовляв, Стамбул на це має право.
Україна за, зараз захищає не тільки себе, а й західний світ. Російська Федерація намагається встановити та поширити своє домінування в Балтійському морі, в Арктиці, на Середньому та Далекому Сході.
Закриття Босфору для російських кораблів стало би болючим ударом, адже тут виникає проблема забезпечення російської флотилії біля берегів Сирії. Порти, де стоять російські військові, до них дістатися з Чорного моря можна лише через турецький Босфор. У Сирії Туреччина і Росія – супротивники. Турецькі війська стоять на півночі сирійських теренів. Російські контролюють середземноморське узбережжя цієї країни. Між Москвою та Анкарою за останні роки були то суперечки, то замирення, але, очевидно, Ердоган і Путін змагаються за роль регіонального лідера на Близькому Сході. І хоча, згідно з міжнародними договорами, закрити Босфор Стамбул має право, якщо є пряма військова загроза Туреччині, поки що пропозицію української сторони Анкара не коментує. Натомість заявляє, готова виступити посередником між Києвом та Москвою.
Ми повторюємо наш заклик до російських та українських друзів вирішувати свої проблеми шляхом діалогу. В той час, коли перед світом постали численні загрози, політичні, економічні та воєнні, ми б вболівали бачити Росію та Україну такими, які стояли б плече до плеча, а не у протистоянні.
Я впевнений, що це не дасть результату, оскільки ця конвенція, вона є фактично священною коровою Туреччини. Вони регулюють таким чином те, що відбувається в Чорному морі. Це не той випадок, коли зачіпаються національні інтереси цієї країни. І ця країна точно не буде робити це просто на прохання України, враховуючи, скажімо, складні, але здебільшого позитивні відносини між Анкарою і Москвою.
Усі ініціативи Києва, хоч і видаються не надто реалістичними, однак хто знає, як усе повернеться найближчими днями. В Аргентині Путін триматиме слово перед західними лідерами. І результати зустрічі в Буенос-Айресі не береться прогнозувати ніхто.